З 22 години 7 лютого усі комунальні служби вийшли на тотальне очищення міста від снігу у зв'язку з оголошенням жовтого рівня системи оповіщення та прогнозованими снігопадами. Загалом вночі у місті працювало більше 20 одиниць техніки.
Три піскорозкидача з потужними відвалами йдуть один за одним, відгортають сніг, відповідно формуємо вали і таким чином зачищаємо все місто, а потім чистова доочистка. Що і почали практично ми робити буквально вже з 10-ї, пів одинадцятої, там різні бригади по-різному. Що вийшло в дійсності? Приблизно о 3 годині ми закінчили роботи, однак отримали попередження від гідрометцентру про різке погіршення погоди, що відбулося практично за півгодини нас все по-новому засипало, і нашу роботу вже не було видно. Тому по-новому включили систему тотального зачистки.
Проте ідеально прибрати місто від снігу вже не вдалося, каже Олег Соколовський, хоча було задіяно достатньо техніки та людей. Недостатньо розчищеними залишились деякі тротуари. Зокрема, найбільша проблема була на Новому Світі та зупинки громадського транспорту. Не встигли розчистити і деякі вулиці.
Найгірше проїхати сюди. Ходити більш-менш нормально, а доїхати до центру важко. Трошки не розгорнуті дороги на Східний, на Дружбу, а так нормально.
А ви самі берете участь у прибиранні міста? Щось робите для того там?
Я ні, пані, я тут не живу. <laughs> Я приїхав просто в гості, можна сказати. Я живу в районі.
Ага, ну біля себе точно розчищаєте?
Звісно. А хто в районі, уявляєте, взагалі ніхто не розчищає. Береш шуфельку, розчистив, виїхав машиною і поїхав. Тут все нормально.
За минулу добу у Тернополі працівники поліції зафіксували 8 дорожньо-транспортних пригод. Проте від госпіталізації відмовились. Це звична кількість аварій, кажуть у поліції. За статистикою, стільки ж відбувається кожного дня, незалежно від погоди.
Ріст ДТП не відбувся. Це пов'язано з тим, що ми постійно зверталися в засоби масової інформації, в соціальні мережі, щоб водії були обережнішими, що дорожнє покриття надзвичайно є важке. Також водії, більшість громадян значно менше почали користуватися транспортними засобами, тому і стали уважнішими, менша швидкість руху.
В управлінні житлово-комунального господарства вкотре звертаються до тернополян без потреби не виїжджати власними автомобілями та не залишати транспорт на вулицях міста, аби не перешкоджати роботі снігоочисної техніки.
Незважаючи на те, що ми постійно пропагуємо рівні оповіщення, де сказано, що саме мешканцям треба робити, як допомогти нам, щоб максимально правильно прибрати наше місто. На жаль, ми не бачимо такої серйозної до нас уваги зі сторони мешканців міста, в якому розумінні. Не забирає ніхто ніяких машин, підприємці, інші там установи не реагують відповідно, як ми би хотіли оперативно на цю розчистку.
А тим часом синоптики вночі прогнозують снігопади, тому відпочити комунальникам не вдасться. Усю ніч вони знову працюватимуть у посиленому режимі.